Пропозицію м, Яготинського ринку нерухомості, що можна купити з, за найменші гроші з санвузлом, з каналізацією, з водопостачанням, з електроживленням, з газовим котлем, котлом і, скажімо так, трьома кімнатами. Четверта просто прохідна. А може, десь і помилився. Кому цікаво, дивіться, будь ласка, відео. Постараюсь його зробити цікавим і корисним для вас. А так, сусіди справа, сусіди зліва, стіни поутепляли. Уже справа тепліше, зліва тепліше і всередині буде тепліше. Добре, цей будинок, ця, цей будиночок житловий. Оу, слухайте, так тут ще й железобетонне перекриття. А ще якщо ви обладнали собі топку, а з лівої сторони сусід, з правої сторони сусід, звідси тільки вікна і з тієї сторони тільки вікна, то я вам думаю, думаю, що тут два дрючка вкинули і вже не замерзнете точно. Вітаю вас, шановні глядачі. Сьогодні світить сонечко. А якщо світить сонечко, значить по-любому буде огляд. І який сьогодні буде огляд у нас? Думаю, він буде для вас потрібний. А чому? Тому що я ігнорував одне оголошення, мабуть, довгий-довгий час, більше ніж півроку. Я його бачив, дивлюся, у людей така некрасива фоточка. Е- не, щось мене все не зацікавлювало ця пропозиція, і я не, не, ну, не проявив бажання подзвонити до людей і запропонувати їм свою допомогу. Останній час намагаюся з людьми зв'язатися сугубо через Viber для того, щоб допомогти їм з продажем будинку. І що ви думаєте? Знайти комунікацію з людьми дуже практично неможливо. Люди всі бачать ріелтора, що це ізверг і кровопійця, який ні за що заробляє свою зарплату. Але, на щастя, мені пощастило. Пощастило чим, що я дзвоню до господарів, а господарі мені кажуть: Рома, а ми тебе вже знаємо, ми вже тебе в Ютубі бачили, ми вже твої оголошення бачили, і ми согласні відразу, щоб ти допоміг нам з продажем. Я такий: вуаля, супер! Приїжджаю до них, беру ключики. Хороша була погода, думаю, щас зніму. Тут дзвонять люди і вже обіцяють покупцям, що вони купують будинок. Ну, в общем, на наступний день, десь після обід, дзвонить мені хазяйка і каже: Рома, щось мої покупці там не хочуть купувати. Ну, верніше, її покупці, люди, які е, дивилися будинок. Каже, бери ключі, їдь і показуй людям пропозицію нерухомості. Але пішов дощ. І дощ, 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 погода у нас була спорчена, ну, мабуть, ось п'ять днів. І сьогодні зранку я дивлюся, сонечко таке гарне світить. Щас беру камеру, показую вам під'їзну дорогу, показую вам найдешевшу пропозицію яготинського ринку нерухомості. Нам туди?
Нам туди. На районі магазин. Хто задає питання, то зараз я вам покажу відстань від магазину до будинку пішки на Google карті. Вставлю вам зараз скріншотик. Нам туди. Нам туди. Шановні, що ж, вас цікавить, цікавить сама дешева пропозиція на ринку нерухомості міста Яготина? Поза моєю спиною однокварт... одноповерховий багатоквартирний будинок, у якому є всі комунікації: газ, електроживлення, водопостачання, обладнана своя каналізаційна яма, обладнано своє опалення, вікна виходять від будиночку як на ліву, так і на праву сторону. І зараз, як видно, є драбина навіть на горище, можу полізти вам показати. Покажу всередині планування. Показав вам під'їзд, скріншот, відстань, скільки, яка відстань до школи. Зараз ви побачите на своїх екранах. Вулиця, як бачите, тут насипана, тверда, да, калюжі трохи є. Но ніхто від них нікуди не дінеться. Зараз покажу. Вулиця Мічуріна. Але повинні розуміти, що вулиця Мічуріна у нас дуже длинна і розгалужена. Тому Google карті лучше не довіряйте. Ну, калюжі, ну куди ми від них дінемося? Ну що, беру ключики і починаю вам показувати житло. Але зараз, мабуть, все ж таки обійду, покажу дворик з другої сторони.
Ось такий у нас багатоквартирний будинок. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, п'ять, я думаю, я думаю, п'ять квартир. Це одна спільна квартира. Ось такі у нас симпатичні вікна виходять на цю сторону. Добрий день. Буду вам шукати нових сусідів. Я знаю, що вони вже давно вас знайтись не можуть. Ну, постараюсь. То просто господарі неправильно давали рекламу. Попробуємо виправити цю помилку для них. Постараємося, спасибо вам. Я думаю, одну маленьку перевагу з даної сторони можу сказати. Якщо тут хтось чужий буде проходити, собачка зразу повідомить, що, що хтось іде. На районі стоїть водонапорна башня. Отам стоїть насос, все, і це від даної башні по всьому району проходить водопостачання. І в даній квартирі чи будиночку так само. Що ж, давайте обійду навкруги, відкрию вам, все покажу. Хто захоче, ці дві яблуньки можна буде спиляти, а хто захоче зібрати урожай. Ну, єдине, що мені не подобається, що вони вже полізли на дах будинку, і це неправильно, зовсім неправильно. А так, сусіди справа, сусіди зліва, стіни поутепляли. Вже справа тепліше, зліва тепліше, і всередині буде тепліше. Так, що ж, шановні, від дороги тут подвір'я не таке широке, але можу відразу порахувати хоч шагами, хоч глазоміром, що тут місце для того, щоб обладнати собі парковку для автомобіля, вистачає з головою. Да, тут при вході поруч з правої сторони сусіди його видно, з лівої сторони сусіди їх видно. Добре живіть із сусідами і буде вам щастя. Тому що сусіди тут добрі. А чого я так говорю? Тому що я з'явився, вже люди прийшли, підсказали, що вони сусіди, що жити треба дружно, мирно і гарно. І я надіюсь, що у вас ні в кого з сусідами проблем не буде. Заліз на горище. Зараз покажу вам, що там відбувається. Нічого страшного я там не побачив. Я, правда, забув ліхтарика взяти, а там дуже темно. Я вам, мабуть, просто зараз покажу фотографії на горищі, щоб було зрозуміло. Але звернув увагу, сухо, сухо все. По лівій стороні ось тут є у них каналізаційна яма. Попробуємо в неї заглянути. Щось там ні хрена не можу розібрати. Яма як яма з автомобільних скатів. Що ж, ладно. Дворики тут невеличкі. Подвір'я треба буде трошечки підкосити. І, в принципі, можна проживати. Всередині, всередині, да. Є зауваження до косметики. Але хто захоче, то її зробить. До речі, вікна поміняні. Забув акцентувати увагу.
Шановні, тут горище використовується як ем, трошки хламидник. Да? Ну так, завжди ми так використовуємо. Тому що у людей додаткового господарського блока немає. Да? Трошечки вам покажу, що там безлад. Але він не такий страшний, що прямо сказати, що капець-капець. Хто захоче, хоч на горище собі поміняє. Ну, саме головне, що тут можна на горищі щось зберігати. Тут навіть є можливість подивитися на шифер. Десь в тому углу у ванні є п'ятнишко. Зараз я його вам покажу. Щось десь, чи малий уклон, не знаю. Так, а це, мабуть, сусід приїхав на автомобіль. А це ж мені казали, що це ви в курсі по поводу тут е- сантехніки і ви займаєтесь.
Да я не займаюсь. Вона мене просто попросила злить воду.
Так, ну що, е- будемо розповідати далі. А що далі? Е- те, що тут перед будинком є місце, де поставити автомобіль, сказав. Те, що поруч сусіди є, сказав. Те, що є всі комунікації, також акцентував увагу. Ходімо всередину. Відразу скажу, всередині, ну, перше, що плюс, що всі вікна поміняні. Це великий плюс. Дві кімнати ізольованих і дві кімнати прохідних. І опять тварюки щось хочуть на нас стріляти, повітряна тривога. Ой, колись я цензуру свою виключу, я все розкажу. Ладно. Що ж, при вході. Бетонна підлога. А, тут треба буде поміняти лінолеум, але стан то жилий, жити то можна. Ця верандочка попереду, вона прибудована. По правій стороні он стоїть газовий котел з байпасом на системі опалення, газовий лічильник, тут газова плита і витяжка над газовою плитою. По лівій стороні санвузол, тобто ванна, туалет, бойлер. Як я казав, над бойлером є місце, десь шиферина протекла, уклон, можливо, малий, бо недавно були такі величезні дощі. Далі. Тут є невеличка кладовочка. На жаль, у мене на цю кладовочку немає гарного освітлення. І ми попадаємо в коридорчик. В коридорчику, ну, дуже сильно проситься по лівій стороні величезний шкаф-купе. Це єдине місце, де він не буде заважати нікому, ні вам, ні сусідям, і більше так другого нічого тут не вліпиш по лівій стороні. І вийде, якщо ви поставите зліва шкаф на бетонну підлогу, бетонну, да, хоча там в кімнаті дерев'яна, то ви на праву сторону можете попасти в кімнату. Площа кімнати, надію, що в мене скоро буде техпаспорт, я вам на відео покажу площу кімнати, але тут вистачає місця, щоб поставити двохспальне ліжко, і шкаф, місце для шкафа є, і он магнітофон двохкасетний, вкил-викил, записувати можна, ну, самі знаєте, колись так робили. Ще й супербас. Хм.
І вікно виходить на подвір'я. Тобто на провітрювання тут можна відкрити віконце. Опа. Це теж важливо, свіжий воздух треба, щоб був. В общем, кімнатки є де розміститися. А, до речі, якщо треба ще на гульки двинути, так можна і через вікно вискочити. Щоб ніхто не почув і не побачив. Глядачі, не можна на один телефон і роботу робити, і відповідати, і взагалі катастрофа. Ходім далі. Та сторона зранку сонячна, я так розумію. Тут зала. Хтось скаже, що ти нам показуєш не житлову кімнату, не житловий будинок. Люди добрі, цей будинок, ця, цей будиночок житловий. Оу, слухайте, так тут ще й железобетонне перекриття. Ніфіга собі, так це у нас самий крутий барак. Sorry, не барак, а одноповерховий багатоквартирний будинок. Зала. В залі тут ця стінка, вона нафіг тут нікому не треба, як на мою думку, убрати її к чорту, щоб її тут не було. Вікно поміняне, відкривається. Однокамерний склопакет. Скільки камер пластикове вікно, я не знаю. Мені один чоловік писав, що по чому ти определяєш. Определяю по тому, що бачу два скла і одну камеру. Зала. Місця вистачає. Тут для сім'ї три людини, навіть чотири, місця вистачить з головою, щоб можна було спокійно себе відчувати. І дальня кімната. Да, потребує косметики. Підлога дерев'яна. Висота стелі два шістдесят п'ять, два, може сімдесят. Тут кімнатка теж простора, і тепер я тільки додивився, зрозумів, що тут колись була плита на дровах, бо від неї осталося, осталися димоходи, але не залишилося місце, де вона стояла. Давайте подивимося навкруги. Ні, нема, плиту викинули. Але хто захоче собі камін посеред хати, <laughs> пожалуйста, димоход є, беріть, обладнуйте. Ну, або якусь грубку, пічку, топку. Повірте, все в нашому житті може бути. А ще якщо ви обладнали собі топку, а з лівої сторони сусід, з правої сторони сусід, звідси тільки вікна і з тієї сторони тільки вікна, то я вам думаю, думаю, що тут два дрючка вкинули і вже не замерзнете точно. Що ж, от такий у нас показ, от таке віконце в нас. Хто там побачив на откосах е, грибок, це не грибок іще, на мою думку, тому що його тут можна прибрати, і так глибоко він не пішов. Наскільки я бачу, що прямо катастрофа а-ля кричи рятуй. Все тут по косметиці можна зробити. В общем, от такі глядачі у нас найдешевший, найдешевша пропозиція в місті Яготин. Що ж, надіюсь, моє відео було корисним. Фотосесія. На вулиці йде по цій стороні водопровод, і ось приямок, у якому перекривається вода в будинок. Я так думаю, але точно не впевнений. Надіюсь, що я правильно вгадав. Хтось навіть заморочився, зробив контур заземлення для пральної машинки. Ось він пішов, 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 пішов і десь в землю забитий.
Хватить гавкать. Ох, який ти злий. Ду, ду, ду. Молодець, ой, молодець. Клас. Хочете, я вам покажу собачку? Ось, дивіться, який він прикольний. А гавкучий. О! Сосиску просить. А ти сосиска чи ні? А ще забув, не то що забув, а звернув увагу, що заведений швидкісний оптоволоконний інтернет-кристал уже у будинку. Осталось тільки роутер поставити. Поки роблю фотосесію, звернув увагу, що ще навіть є москітні сітки.